Одного разу лисичка поверталася додому. Йшла вона лісом. Була ніч. Темно, темно в лісі, нічого не видно. Вдарилася лобом лисичка об дуб. І так її болить. Ось вона й думає. Треба якось дорогу в лісі освітити. Знайшла пеньок трухлячок. Світиться він у темряві. Розіклала шматочки пенька трухлячка, засвітилися білі ліхтарики. Стало у лісі видно. Аж сич здивувався. Що це таке? Невже вночі день настав? А хитра лисичка йде лісом та й усміхається. А зайчик за дуб заховався і виглядає.